Стисло про головне. Усе це в щойно виданій збірці хайку «Молоде гінко». Її автор Левко Довган. Свою книжку він упорядковував п'ять років. До збірки увійшли твори, написані як до повномасштабного вторгнення, так і в останній період. Папір для видання виготовляв український виробник. Друкована основа створена з опалого листя. Така творча робота стала викликом для друкарень.
Були певні перипетії, пов'язані там з тим знаходженням того паперу. В друкарні там не, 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 не працювали з цим папером, там є якісь свої особливості, і ілюстрації, і таке інше. Тут дуже багато технічних речей, які сповільнили процес, власне, виходу книжки. І вона таки довго трохи народжувалася, ну, але нарешті вона тут з'явилася, і що, що я дуже радий, і ось, ну, і сподіваюся, що ну, комусь вона буде цікава.
Книжку доповнили ілюстрації. Вони виконані тушшю та лайнерами в мінімалістичній графічній техніці. Ілюстраторка каже, що образна насиченість коротких віршів вплинула на художнє оформлення.
У нас така вийшла комбінація з цих хайку і моїх ілюстрацій. Там зображені, переважно природа зображена, тобто різні такі нюанси, миттєвості. Коли ви читаєте текст, ви ж маєте якусь картинку в голові, і ці ілюстрації, вони не, ем, не зосер-, не зосереджені на тому, щоб пояснювати людям щось. Вони просто ніби як доповнюють цей образ. Вони, е, я би не сказала, що дуже багато пояснюють, тобто вони так, як ілюстрація, як фон приємних для, приємний фон для цих віршів.
Англійський переклад здійснив Сергій Тюпа. Він навмисно відмовився від класичної структури хайку, аби точніше передати зміст.
Мені запам'яталися образи, які було дуже складно перекласти, відтворити так, щоб їх англомовний читач зрозумів. І це стосується будь-якого перекладу, зрештою, перекладу поезії, напевно, в першу чергу. Це дійсно складно підібрати той образ, який викличе схожі емоції. І тому теж я в перекладі відразу мушу сказати, що порушив ось цей принцип, так, складів, що має бути там, здається, п'ять сім п'ять, так, класичні хайку. Я порушив цей принцип у більшості перекладів на користь, власне, того, щоб передати образи.
Під час презентації провели благодійний аукціон. Лотами були оригінальні ілюстрації до книги. Усі кошти з продажу скерували на підтримку Сил оборони України. Оксана Себастян, Денис Сатановський. Новини на вежі.